Побратими, посестри, офіцери, сержанти, солдати, друзі, сьогодні особливий день. Ми відзначаємо першу річницю створення 155-ї окремої механізованої бригади. Рік тому ми тільки формувалися з людей з різним досвідом, іноді з різними поглядами, але з однією метою – захистити Україну. Ми починали з нуля у прямому сенсі слова. Ми навчались у Франції, ми будували все з нуля до злагодження підрозділу. І вже тоді я бачив у вас головне – бажання бути справжнім, бути сильним, бути потрібним. А потім були бойові дії. Було поле бою, були позиції, були перші поранення і, на жаль, перші втрати. І було найголовніше випробування – правда та, що без прикрас. Нас критикували, нас ставили під сумніви. У соцмережах, у статтях, навіть у командуванні. Були важкі слова і були важкі моменти. Але ми вистояли, ми не розпались, ми стали сильнішими. Я, як ваш командир, бачив, як ви змінювались, як ті, хто вчора був новачком, сьогодні веде за собою. Як ті, хто сумнівався, сьогодні стоїть першим в строю. Я бачив і бачу в кожному з вас стрижень, і саме на цьому стрижні тримається наша бригада. Ми не ідеальні, але ми справжні. І саме це наша перевага. Бо ми не ховаємося від проблем, ми їх вирішуємо. Ми не здаємось, коли важко. Ми стаємо злішими, міцнішими, впевненішими. Ми бригада, яка народилась у вогні критики, сумнівів і боїв. Але ми не зламались. Ми стали 155-ю окремою механізованою бригадою. Ми заслужили це ім'я. Ми заслуговуємо повагу і здобуваємо її не словами, а справами. Я дякую кожному з вас за цей рік. Дякую родинам, які чекають і підтримують. Низький уклін тим, хто не повернувся. Вони назавжди з нами у нашому строю та серцях. Бригада має майбутнє, і це майбутнє ви. З гордістю, з повагою, з вірою. Слава 155-й окремій механізованій бригаді, слава Збройним силам України, слава Україні!
Ми всі 155-та, і це наш день.
Ми боги війни, а боги не відступають.
Коли в державі біда, я тут.
Ми мужні і ми переможемо.
Я тут, щоб закривати небо і захищати нашу батьківщину.
Наш девіз – мужність, честь, перемога.
Ми всі 155-та, і це наш день. Зі святом, побратими!